Вітаю! Чи можна усунути проблему зі здоров'ям, працюючи лише з одним органом? Ні. Організм – це система, де все взаємопов'язано. Ви не можете лікувати шкіру, ігноруючи кишечник, не можете позбутися хронічної втоми, не перевіривши гормони. І точно не вирішите проблеми зі сном, якщо нервова система виснажена. Візьмемо простий приклад. У вас постійні висипання на шкірі, ви купуєте дорогі креми, проходите косметологічні процедури, але результату немає. Чому? Бо проблема не в шкірі, вона в кишківнику, в печінці або гормональному балансі. Або інший випадок, людина відчуває апатію, проблеми з пам'яттю, нестачу енергії. Думаєте, це стрес, бо, бо перевтома, а насправді це може бути дефіцит заліза або нестача нейромедіаторів, які керують мозковою активністю. Ось чому комплексний підхід – це не мода, а єдиний спосіб отримати стабільний результат. Ми працюємо не з окремими симптомами, а з системами організму, які формують ваші відчуття. Спочатку виявляємо першопричини, що саме дає збій. Потім коригуємо харчування, баланс нутрієнтів, відновлюємо гормони та нервову систему, забираємо шкідливі речовини з вашого раціону харчування. І лише після цього симптоми йдуть не тимчасово, а назавжди. Якщо хочете зрозуміти, що заважає вашому організму працювати як злагоджений механізм, пройдіть тест «Самодіагностика десять систем організму». Посилання в описі до відео.